Ми провели сьогодні балансову комісію з керівництвом управління освіти. Хочу відмітити наступне, що 204 мільйони виділено коштів загально на управління освіту, 74 мільйони – це була освітня субвенція, інші кошти, значить, це міського бюджету. Ми в 2022 році мали можливість і забезпечили повністю 100% виплату заробітної плати. Біля 20-22% надбавки престижності працівники освіти отримали. Крім того, отримали виплату матеріальну допомогу технічні працівники на суму 1 257 тисяч. Матеріальну допомогу на оздоровлення педагогічним працівникам було виплачено 1 239 тисяч. Премії з міського бюджету були виплачені працівникам, які склали 435 тисяч гривень. І за високі результати у ЗНО восьми випускникам закладів загальносередньої освіти виплачена премія в сумі 55 тисяч гривень. Заклади працювали, ну, так, як сьогодні всі українці живуть, дуже в екстремальних умовах, військовий стан, але вони максимально забезпечували навчальний процес. Особливо хочу відмітити позитивну роботу працівників дошкільної освіти, позашкільної освіти. І в таких умовах, розумієте, в пошукових умовах працювали працівники загальносередньої освіти. У нас наразі є декілька форм, норм навчання, які сьогодні впровадили заклади освіти, і я можу тільки відзначити як досить прогресивну, досить результативну роботу. Вони відпрацьовують питання з батьками сьогодні, працівники освітньої галузі максимально комунікують із своїми колегами, і ми маємо можливість чим гордитися. Щодо 2023 року, у нас трошки інша ситуація, складніша. Складніша з чим склалася, тому що в 2022 році був залишок освітньої субвенції, і ми його максимально ефективно використали. 10 мільйонів, це 4 мільйони використовувалися на спецфонд, це на придбання обладнання, на придбання, в тому числі деякого обладнання на другу школу, і 6 мільйонів ми мали можливість використати на виплати надбавок, премії, престижності для освіти. По тих розрахунках, по тих Яких сьогодні розрахунках, які надало Міністерство освіти і науки, в нас бюджет склав 69 мільйонів. В попередньому році було 74, але за 2 роки ця сума зменшилась на 27%. Це дуже величезне зменшення. І наразі по розрахунках, якщо дотриматись 57 статті з закону про освіту, десь дефіцит складає 10 мільйонів гривень. У нас наповнюваність, розрахункова наповненість, яку нам довели, 26,5. Хоча в Нетішині там 25, Шепетівки 24,5. Ми зараз відпрацьовуємо це питання з департаментами освіти, чому такий підхід сьогодні, ручний підхід. Хоча по закону і по тій методології, яку вони нам презентували, що повинен бути об'єктивний підхід. І наші заклади привели в відповідність наповнюваності. У нас сьогодні наповнюється біля 26,5 діток на класах. Це досить, ну, максимально результативно і ефективно. По тих зобов'язаннях, які бере на себе міський бюджет, 112 мільйонів попередній рік і така сама десь приблизно сума на цей рік буде, ну, якщо з бюджетом, то вона суттєво більша буде з спеціальним фондом. І ми максимально закриваємо захищені статті по всіх наших напрямках: це дошкільна, позашкільна, загальна середня освіта. По педагогічних працівниках, ще раз говорю, ми підготовлюємо зараз звернення до народного депутата, ми підготовлюємо звернення до Міністерства освіти і науки, ми підготовлюємо звернення до Кабінету міністрів, будемо комунікувати з завтрашнього дня з Асоціацією міст України щодо потребності все ж таки з державі виконувати свої зобов'язання перед працівниками освіти і перед українським народом. Вони виконують свої задачі, ми можемо тільки гордитися наразі їхньою роботою. І в такий складний час вони сьогодні працюють. На 23-й рік все ж таки плануємо максимально акумулювати зусилля всі і другу школу, це школа НВК, яку будуємо, будемо старатися до 1 вересня ввести в експлуатацію. Якщо не будуть заблоковані рахунки, якщо нам дозволять фінансувати от цей заклад, але нам конче потрібно його ввести в експлуатацію. Тому що робота ліцею показала свою ефективність, ми бачимо досить, досить багато позитива в цьому плані. Ми бачимо, що згруповані, об'єднані дітки наші 10 і 11 класи, ми бачимо їхнє бажання навчатися, ми бачимо, що профільна освіта, вона дуже-дуже результативна і вона перспективна.
Тому це для нас номер один питання, яке ми повинні вирішити. Це в інтересах всіх жителів міста, це в інтересах всіх діток наших, тим більше база там досить непогана, потужна. Часть робіт в зв'язку з коригуванням проекту збільшилася, але ми зобов'язані зробити так, щоб школу ввести в експлуатацію. Крім того, ми передбачаємо завершити там невеличкий обсяг робіт утеплення фундамента 6-й садочок, 9-й садочок, частково по 4-й школі, ну а по інших об'єктах вже будемо дивитися по мірі можливості отримання фінансування, і все буде залежати, як буде складатися ситуація у нас на економічному фронті міста. У нас декілька, тільки декілька, ну це там одиниці людей, які виїхали, були дуже на короткий термін, це в лютому, березні місяці, там пару чоловік відвезли діток, повернулися. Ну, наразі там 2-3 людини, які звільнилися там по об'єктивних причинах. Тому морально-психологічний стан у колективах дуже позитивний. І в нас працівники галузі освіти є патріотично налаштовані, і ми можемо бути спокійні, що вони виконують свою роботу достойно, в духі часу і виховують дітей дійсно патріотами. Так, нам треба виховувати ще батьків, на превеликий жаль, ми повинні це все разом робити, тому що в цей час ми повинні всі бути готові до випробувань. А приклад, я хочу навести приклад, позитивний приклад, де треба брати, от, вчитися, як треба реагувати на ці виклики. Візьмемо дитячі садочки. У нас дуже багато людей звертається, там годину світла нема, 2 години, в нас караули проти. 4 години вони, якщо вони бачать, що відключається, а вони так само програми відключення, так як сьогодні і будь-який об'єкт інший, в тому числі міська рада, вони в нас в одній чергі, 7 годин відключається енергія. Значить, 4 години вони виходять, готують сніданки, готують заклад до прийняття діток і так далі. Всі 8 годин дітки приходять, їм гарячий сніданок, їх приймають, їх розміщають і з ними займаються. І ніхто сьогодні не говорить, що там нема води, нема світла, ще щось нема. Ви принесли, дитинку віддали, вони беруть на себе відповідальність і так далі. Дуже величезна робота зроблена працівниками, це по сховищах, це по підвальних приміщеннях, для того, щоб можна було їх підлаштувати під тимчасове перебування діток, де ми сьогодні максимально можемо біля 300 діток прийняти. Наразі зараз з лютого місяця ще додатково 100 місць дооблаштовані, це по закладах садочок другий, шостий садочок і п'ятий садочок в Квіткограй. І тому біля 400 діток ми можемо повністю забезпечити перебуванням в дошкільних закладах. Наразі такої проблеми нема, нікому ми не відмовляємо, але якщо є у вас потреба і немає в тому закладі, де ви водите дитинку, значить ми можемо вам запропонувати інший заклад.
Ми плануємо з лютого місяця максимально перевести на офлайн навчання діток других-четвертих класів. Для цього ми підлаштовуємо приміщення в дошкільних закладах, в садочках. Ми будемо зараз ще скориговуємо по інших ресурсах, які в нас є по будівлях. Другий, четвертий класи ми постараємося максимально перевести також на офлайн навчання. Це важливо, тому що ситуація, поки ми бачимо, не покращується. Такого рівня безпеки, щоб ми могли забезпечити навчання в закладах, де немає сховищ. Наразі це перша школа, третя школа і сьома. Хоча по сьомій школі ми зараз працюємо, і якщо нам підпишуть документи і дадуть дозвіл, то ми зможемо там оформити теж сховище перебування тимчасового діток. Але там треба буде попрацювати так, щоб батьки погодилися, щоб дітки перебували там відповідний період часу. Але там технічна можливість є. Тому ми все робимо для того, максимально робимо для того, щоб перші, четверті класи, і думаю, ми це зробимо, проводили навчання в онлайн режимі. Не одна людина сьогодні не скиглить, не одна людина не перекидає проблеми, сьогодні працюють, сьогодні, ну, от я хотів би, щоб ми брали приклад наших працівників дошкільних закладів, як вони відносяться, всіх без виключення, тому що багато людей прийшли в школу, віддали, а потім ходять під воротами і чекають, що світла в нас нема чи ще щось нема, нас нема. Тому достойно ми повинні ці випробування пройти, як би не було. Ще раз хочу звернути увагу, ми всі в одинакових умовах знаходимося. Ми всі сьогодні працюємо на перемогу. І ми всі сьогодні маємо, якщо є проблеми з світлом, то вони всіх. Якщо є там інші проблеми, то це не значить, що в якомусь мікрорайоні чи якоїсь категорії людей їх нема, а в інші є. Значить, ми всі їх достойно повинні пройти. Але одні люди закачують рукава і працюють, а інші ходять, скиглять і шукають крайнього. Тому я раджу подивитись в зеркало, і там ви побачите ту людину, від якої залежить все, яка спроможна на все, і пройти, і вистояти. Ми вистояли, ми пройшли 22-й рік дуже достойно, я хочу просто сказати з гордістю. Крім того, це величезна робота зроблена по волонтерській діяльності. Вони зробили дуже-дуже багато. І своїми руками, і своїми фінансами, і так далі. Ну, я в даному випадку говорю більшість про галузь освіти, тому що максимально по ній ми аналізували, а це без виключення стосується і всіх людей. І наразі сьогодні продовжують цю роботу працювати і на школах, і в школах, і садочках, і допомагати, і так далі. Оце називається працювати на перемогу.
І хочу в завершення сказати, знаєте, одну історію, яка для мене є, ну, така, що я хочу поділитися. Знаєте, в мене є син, який також спілкується сьогодні з дітками. І коли цей хлопчик подивився, каже: <clears throat> «В тебе там прапор України ззаді». Він каже так, він говорить: «В мене теж є, але дуже маленький, але я його ховаю». Тому працюємо так, щоб прапор України не ховати, щоб він був достойно висів, а ми гордилися, що ми українці. Слава Україні!